2 грудня, Кременчук, швидкі новини за добу. Сьогодні канцлер ФРН Олаф Шольц вперше за 2,5 роки прибув із неанонсованим візитом до Києва. Мета приїзду – провести переговори з президентом України Володимиром Зеленським. З тимчасово окупованих регіонів вдалося повернути на підконтрольну Україні територію ще шістьох дітей. Серед них 16-річний Віталій, який прогулював уроки в школі, щоб його примусом не відвезли до міста і не поставили на військовий облік, як це було з його однокласниками. На жаль, у лікарні померла жінка, яка отримала поранення внаслідок ракетного обстрілу Кременчука 17 листопада. Лікарі боролись за її життя до останнього. Щирі співчуття рідним. КП «Спецсервіс Кременчук» звертається до небайдужих містян із проханням допомогти теплими речами для тварин. Це можуть бути старі ковдри, светри, куртки. Більше інформації за номером 067 203 21 97. На минулому тижні в Кременчуці народилось 18 немовлят, 12 дівчаток і 6 хлопчиків. Один хлопчик народився в родині вимушених переселенців, які нині проживають у нашому місті. Хочете знати більше новин, слідкуйте за нами в соцмережах, але головне ви знаєте – підписка і лайк.